Ретранслятор для дистанційного активатора піротехнічного. Зазвичай це зв'язка така, це антена, наприклад, і віддалений пристрій спрацювання. Якщо якісь складні географічні умови або треба подовжити дистанцію, то можна використати отакий от дистанційний ретранслятор. Як його використовувати? Він прив'язується до антени як звичайний активатор, якщо буде потрібно, я розкажу. А всі інші активатори прив'язуються до цього пульта як до звичайного пульта. Його встановлювати, якщо це треба підіймати, то горизонтально. От є така антенка дротова, для кращої роботи її треба в такому от форматі, вона повинна бути. Це зв'язка, ця антенка працює з антеною, а оця антена працює з, скажімо так, віддаленими пристроями. Ретранслятор – це звичайний пульт з додаванням схеми. Є зарядка, акумулятор, ну, інші якісь налаштування там при нагоді, якщо будете, кому буде цікаво, я пришлю, там все подробно розписано. Дякую.